Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відогляду буде люстра від виробника MAYTONI. Це в мене модель діаметром сімсот п'ять міліметрів, є ще в колекції модель діаметром вісімсот вісімдесят міліметрів, і вона на вісім ламп, в цій моделі ламп шість. Також є ще люстри трохи інакшого виконання, їх дві на п'ять та сім окремих абажурів. Також пропонуються три види бра, є настільна лампа і торшер, тобто колекція така досить велика. Абажур білого кольору, він з тканини, каркас люстри виготовлений з металу, колір покриття хром, тобто дзеркальна поверхня. Тут так досить багато кришталю, є він і на ріжках, і в центральній частині люстри. Це такі смужки, зібрані з прямокутних прозорих кристалів. Патрони Е чотирнадцять, термостійкий пластмас. Максимально допустима потужність кожної лампи сорок ват. Купуються лампи окремо, я встановив лед лампи. Споживає кожна шість ват, видає близько п'ятдесяти. Я люстру підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Красиво вона виглядає, кришталь блищить. Освітлення тут розсіюється в усі боки. Ну, такий самий потужний потік світла він буде в верхній частині. Абажур, до речі, відкритий з двох боків. Тобто світло буде освітлювати стелю. А в цілому не можу сказати, що це, це освітлення таке дуже яскраве, але воно водночас приємне і створює такий певний затишок. Така люстра підійде для кімнати будь-якого типу та призначення. Вона сто відсотків цю кімнату прикрасить і не залишиться непомітною. Площа кімнати може бути, ну, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти квадратних метрів. Це в залежності від типу та призначення цієї кімнати. Наприклад, якщо це вітальня, то це площа має бути вісімнадцять. Якщо, наприклад, спальня, в якій не потрібно так багато світла в порівнянні з вітальнею, то це може бути площа і двадцять п'ять квадратних метрів. Висота люстри максимальна сто п'ять сантиметрів, мінімальна вона може бути шістдесят п'ять, якщо весь ланцюг прибрати. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші одинадцять з половиною сантиметрів. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!